Нічого в нас не міняється на рахунок голошейок. Не знаю, чому їх люди не люблять. Но мої малята дуже ручні. Вон, погляньте. М, погляньте. О, дивіться. І ці вже привикли, і всі біжуть. Комедія, я вам кажу, дивіться, дивіться. І щоб я їх кормила з рук, то ні разу нічого їм смачного тут не несу. Ось такого корм насипала, їду насипала і все. І на цьому квіточка. Можна гратися з ними до безкінечності. Вивелись голошийки першого травня. Сьогодні уже, дай Боже, у нас двадцять третє травня. Тому їм двадцять три дні. І такі чудові, хороші малята. А це фаверольки. Бігають ось такі малята. Ну і з ними, звичайно, є підкидиші, які е, мені підкинули яйце, так, пам'ятаєте? Ось ці чорненькі курочки – це фаверольки-півники, тому хто каже, що фаверолі не видно з маленького віку, де курочка, де півник, брешуть, тому що їх видно одразу. А от з тих меншеньких фаверолей, бачите, тут в мене різновікова птиця, але тим не менше всі живуть нормально. Але помітила я, що є один, який до всіх задирається. Ще вчора це спостерігала, позавчора, сьогодні, то мене це вже так, маю час тут з ними побути і поспостерігати, виловити цього хулігана, бо це є один, їх нема багато. Ось тут бачу, чую верніше. Ось, і прийдеться йому все-таки обрізати клюва. Ну ж не можу ще збагнути котрий, котрий з тих малих. Ось. Дуже гарно голошийки справляються з поїлочками. Я переживала, що вони не будуть доставати, приготувала тут різні дощечки. Ні, нічого, все достають, все чудово. Помаленьку ростуть. О, залізла курочка велика до них. Зараз треба зловити, відправити її у своє товариство туди за сіточку. Не знаю, як вона сюди. Як ти сюди попала, курьошка? Фух, порохів підняла. Сьогодні приїжджали, забрали трошечки курочок у нас. Сасо. І тому, можливо, та бігла і сюди заскочила, тікала.
Не знаю, як у вас, в мене вже півні двохмісячні почали топтати курей. Прикидаєте? От Сасо стоїть, півник, і він топче курочок. Я ще не бачила, щоб у два місяці півники топтали курочок. Не знаю, як у вас. Так як ділилися вони, так і діляться, лягають собі спати в цю сторону. Ось так. Тільки хочу зловити хулігана, так зразу перестає показуватися. Напевно, відчуває, відчуває. Так. Щось з того боку квакнуло. Угу, це вони біля годівнички собі сваряться. Ну, це не то. Це не то. Дивіться, знов прийшов. Привіт! Ти півник чи ти курочка? Хто ти? Розкажи мені. Угу. Прийшла з роботи, бачу, закінчилась їда, але не хочу досипати, бо дуже порозсипали. Нехай виїдають. Нічого їм не буде, абсолютно. Куча, куча, куча. Їдять вони в мене зерносуміш. Ось готую я їм корм самостійно. Е, і додаю так само комбікорм. Хто там так? О, ось такі то справи наші. Помаленьку ростуть, не можу я нарікати на них, наче ніби все так ні в року. Є фаверольки менші, трошечки більші. Такі всякі є. Не знаю, я дуже люблю спостерігати, як курочки їдять, ходять, тому часто зависаю, замість того, щоб вам щось розповідати. Просто висну. Ще й тут паралельно от граюся з ними. Ось. Ну, правильно, треба ж чим повище сісти. Схоже, довго мені прийдеться тут за ними спостерігати, хто тут зачинає бійки.
Ось. Потім будемо з вами в майбутньому е, вибирати півника фаверолівського для племінного стада. Якщо ви можете поспостерігати. Ось, є дуже лахматі ніжки, це не є признак якісної породи. Вони мають бути злегка лахматі. Бачите, що й ззаді таке, наче як у кохінхіна. Або, ну, в общем, ці такі пір'ячка, то не є добре. Оце на ножках. Ось. Має бути, зараз вам знайду. Ось оці в старшеньких, бачите? Оце нормальний півник. Далі по забарвленню будемо з вами вичисляти, хто підходить, хто не підходить. Ем, ось на дальньому плані зліва ви можете побачити таке таркате, воно не дуже підходить. Ось, а отой задній, геть-геть задній. Зараз так підійду. Тут ви бачите перед собою два півника. Один більш з коричневим забарвленням, а один такий сіроватий. То ось той ліворуч підходить для е, породи краще. І водночас дивимося на пальчики. Пальчики повинні бути як ну, вподобайка, так? <laughs> Уверх, отак. Ось, якщо він не до кінця вверх, то теж не добре. Ну, оцей півник відповідає всім параметрам, але він повинен вирости і ще отримати відповідне забарвлення, яке має відповідати також усім його характеристикам, як належить. Ось. Ці всі курочки мішані, які тут є, звичайно, що не будуть проживати з фаверольками, це однозначно. Вже плануємо їх перевести в інше місце. Ну, такі то справи. Здавалось би, всі фаверолі фаверолями, а ні, так не підходить. Ось. Вони з часом ще покажуться. Не можу зрозуміти, чого. Ось тут і курочка, бачите, має такі ніжки лахматі знизу. Так не має бути. Я не розумію, що це за порода фаверолей. Оця курочка чудова, просто прекрасна і фантастична. Ота позаду, як в штанях, то так не має бути. Щось пішло там не так у цьому господарстві. А я тепер і не вичислю, в якому і що. Ну нічого. Відберу найкрасивіших і най-най-най файніших, най... найвідповідніших, щоб мати ту породу, яка має бути. До речі, ось півник ще один, більш білішого окрасу. Він теж не підходить для породи, для селекції, <laughs> так би мовити.
Ось, не пройшло і пару хвилин, як ми з вами водночас детально вислідкували ознаки, характерні для якісного розведення і для породи. Ну, все має бути в міру. Такі то справи. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви так само, як і я, відпочили після роботи, порелаксували, подивилися на курочок. Як бачите, є і їда, і вода, і дивіться, як все порозсипали. Ну, це нормально. Вони це все повиїдають. А цей таки ходить за мною. Бачите? Куди не пересідає, всюди, всюди йде за мною. Дружок. Дружок. Це, напевно, півник буде. Трохи назву тебе. Будеш жити тут. <laughs> Всім дякую за перегляд. Бажаю вам спокійної мирної ночі, вдалих інкубацій, здорових пташенят, мирного неба над головою. Дякуємо Збройним силам України за їхню відвагу, мужність та жертовність. Всім дякую, хто підписався. Всім дякую, хто пише коментарі і ставить вподобайки. Вам бажаю миру і затишку в оселях, здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань, міцного-міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!